Яку нерухомість у Київській області купують найбільше? З вас вподобайка та підписка, а я вам зараз швиденько все розповім. Тенденція на ринку дуже швидко змінюється. До війни е, була дуже велика потреба в будинках сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят метрів квадратних. На сьогоднішній день це все змінилося. Купують все саме дешеве і з маленькою квадратурою. Ось ви можете побачити дуже багато роликів в TikTok, де забудовники від знімаги, де вони продають е, будинки по вісімдесят п'ять метрів квадратних за е, шістдесят тисяч доларів. І це без ремонту, просто е, коробки. То по нашим наглядам те, що купується з маленькими площами. А не забувайте, що у нас є е, проектний відділ, то із проектного відділу я можу зробити статистику, що в середньому е, люди проєктують будинки знову ж від ста до ста тридцяти метрів квадратних. Буває там сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті, буває триста е, метрів квадратних, але це рідкість, особливо коли триста метрів квадратних це взагалі там один-два проекта в рік у нас в середньому замовляють. А так до ста двадцяти метрів квадратних з невеликими вкладеннями і з невеликими ділянками. Ось така тенденція на сьогоднішній день на ринку. Тому якщо ви забудовники, будуйте маленьке житло, воно зараз дуже класно продається.